Друзі, сьогодні будемо готувати овочі з куркою. Wok – це азіатська кухня. Я буду готувати на дві персони. Ви собі розраховуйте інгредієнти. Надіюсь, вам сподобається, бо це дуже смачно.
Все нарізаємо соломкою. Цибулю я вже порізала, моркву також, перець червоний, жовтий і зелений. Порізали соломкою. Все, овочі порізані. Курку я вже теж, беріть частину, яка вам подобається, в мене тут десь 600 грам. Тепер на сковорідку беремо трішки олії, розігріваємо і кидаємо курку порізану. Готовимо її до готовності. Трошки підсолимо, перець, перемішаємо все. Тепер відкладемо на окрему тарілку. Знов ставимо сковорідку і обжарюємо на середньо-вищому газі моркву і цибулю. Хвилина дві обжарили, трошечки солі, тому що соєвий соус вже має сіль. Перемішали, додаємо 3 перці кольорових. Перемішали, приблизно 7-8 хвилин на середньо-більшому газі обжарюємо. Додаємо курку готову, трошки імбиря підтрусили, знов перемішали. Тепер додаємо 6 столових ложок соєвого соусу. Так, знов перемішаємо все. Робиться все дуже швидко і додаємо столову ложку меду. Я зразу на дерев'яну ложку, бо я нею зразу перемішую. Знову все перемішали. І вуаля! Страва готова. Хто любить азіатську їду, обов'язково оцінить. Готується все дуже швидко і дуже смачно.